Понад 60 білоруських добровольців загинули в боях за Україну. Незважаючи на те, що президент Лукашенко підтримує російську агресію в Україні, народ Білорусі на боці нашого народу. З-поміж всіх іноземців, які з початку повномасштабного вторгнення воюють на боці нашої держави, великий підрозділ сформували саме білоруси. Це полк добровольців імені Кастуся Калиновського. Цей підрозділ брав активну участь в боях за Бучу, Ірпінь, Ворзель, Лук'янівку. Побували практично на всіх ділянках фронту. Фотовиставку із світлинами загиблих добровольців відкрили у Вінницькому краєзнавчому музеї.
Павло Горбач із позивним «Борт», доброволець з Білорусі. Чоловік брав активну участь у білоруських протестах 2020 року і був змушений залишити країну, щоб уникнути переслідувань влади. В Україну приїхав на початку повномасштабного вторгнення і вже в березні 2022 року став на захист нашої країни. Павло загинув 7 місяців тому, виконуючи бойове завдання.
Я відпочивала, добу перед цим не спала, стомлена була страшно. І тут командир роти каже: "Лена, давай бігом, там приїдуть, треба людям обльоти показати". Отак от він приїхав, він такий стоїть, дивиться на мене в шоці, що жінка зараз буде йому всю зону відповідальності показувати, розказувати. Він такий: "Ого", ну і отак от познайомились. Завжди казав, що я його глазки в небі. От, так як я літаю, він штурмує, в нього наземна розвідка, в мене повітряна. У мене дуже велике бажання, щоб кожен узнав про те, який вклад білоруські добровольці вносять в нашу перемогу, те, на що вони йдуть заради нашої перемоги, щоб люди знали, що не кожен українець, наприклад, знає, що Маджахед білорус.
Світлина Павла Горбача – одна із тих, яка стала основою фотовиставки про загиблих білорусів-добровольців. Експозицію з фотографіями героїв, які полягли за Україну, відкрили в краєзнавчому музеї. За даними благодійного фонду «Вільна Білорусь», який і організував виставку, в боях за незалежність нашої держави полягло понад 60 білоруських добровольців. Двом із них присвоєно звання Герой України.
Выставка була зроблена год тому з жонами і близькими загиблих білоруських героїв. А тут представлені плакати, які розповідають про білорусів, які віддали своє життя тут, в Україні, в боротьбі супроти російських окупантів, починаючи з 2014 року, з Майдану Незалежності, з початку російсько-української війни. Увековечить, по-перше, пам'ять про всіх загиблих героїв, які віддали тут своє життя за нашу з вами свободу. По-другое, мы хотим, чтобы з їх іменами в майбутнем асоціювалась не только вольная и незалежная Україна, але и вольная и незалежная Беларусь. И чтобы их именами уже вольной и незалежной Беларуси называли улицы, площадя, скверы.
Фотовиставка вже була представлена у багатьох українських містах – Львові, Києві, Бучі, Одесі, Запоріжжі, Дніпрі, Ізмаїлі, а також в Польщі та Литві. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».